Сьомий всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне. Історії та оповіді дві тисячі двадцять п'ять» для дітей та молоді відбувся традиційно у День міста Рівне. Культурний захід знову об'єднав навколо себе тих, кого захоплює література та хто любить Рівненщину. Тема творів для конкурсантів – все про місто Рівне та Рівненщину. Казки, оповідання, фантастика, легенди, поетичні рядки.
Конкурсу сім років. Це вже солідно, це вже вік. Сім років молодь, діти з усієї України пишуть про Рівне, про Рівненську область, пишуть добре, пишуть цікаво. На сьогодні я можу сказати абсолютно відповідально, як людина, яка прочитала абсолютно всі твори, які надходили на цей конкурс, що ми маємо надзвичайно цікавий пул краєзнавчої літератури, дуже багато легенд, дуже багато казок. І все це збудовано на нашій рівненській базі, волинській, поліській, на нашій історії, на нашій міфології, на нашій етнографії. Це дуже потужний доробок.
Цього року журі обрали дев'ять переможців у трьох вікових категоріях. Софія Анищенко у Рівному вперше, коли писала конкурсну роботу, вивчала історію міста, дізнавалася інформацію з інтернету, орієнтувалася на гугл-карти тощо.
Мій твір називався «Таємничий вершник». Він розповідає історію про відьму Емілію та її пригоди. Фактично, ця відьма, вона не вміла, вона не багато вміє робити. Однак одного разу вона бачить таємничого вершника у незнайомому лісі, чорного вершника, з чорною собакою на чорному коні. І ось там закручуються події, те, що вона намагається зрозуміти, хто він, і в кінці кінців вона хоче його знищити. Ну, а там вже треба читати. Фактично, сама відьма навчається у Рівненському природному заповіднику. І е, події також відбуваються у різному. Там і річка Устя зустрічається, і Чорне озеро, і так.
Сьогодні мені хочеться, щоб конкурс розвивався далі, глибше, щоб він був, був підтриманий програмою книговидання, тому що це важливо, щоб вчителі мали доступ і могли працювати з, цим, з цією книгою і використовувати її на уроках, ну, власне, літератури рідного краю, тому що ці твори є справді сильними. І навіть якщо взяти цьогорічних переможців, дівчинка, дитина з іншої області написала надзвичайно потужне, цікаве, таке містичне, насичене міфологією оповідання, дуже цілісне, дуже класне і дуже-дуже цікаве. Тому я вважаю, що цей конкурс на сьогодні вже просто сяє, він розвинувся, він розквітнув.
Громадська організація «ЛІТЕКО» організовує цей конкурс у межах існуючих просвітницьких проєктів, заохочує дітей та молодь до створення перших якісних літературних робіт, популяризуючи історію рідного краю. Завдяки цьому конкурсу я спостерігаю, як сім років поспіль Рівне Відкриває для себе нових письменників, і про Рівне з'являються нові історії. І сьогодні ось в тому залі нашого музею бурштину Людмила сказала таку гарну фразу, над якою я замислилась. І кожен з вас має змогу придумати легенди. Легенди, власне, вони не є фактажем, вони десь вигадка, десь історія, десь мрія. І саме учасники цього конкурсу і є творцями легенд, творцями мрій, творцями історій, які колись, можливо, справді виростуть, як сказала Тетяна, моя колега по перу і подруга, виростуть в щось велике. Призовий фонд надала громадська організація «ЛІТЕКО» вперше без підтримки спонсорів. До речі, голова організації Людмила Стасюк увійшла в число дванадцяти відібраних лідерок з Рівненського регіону і представляла літературну ініціативу на всеукраїнському проєкті «Голос жінки».
Цього року відбувся всеукраїнський проект «Голос жінки». Цей проект відбувався в п'ятьох областях і згідно конкурсних заявок в кожній області відбрали лише дванадцять жінок, які представляли свої ініціативи. Всі ініціативи, кожна по-своєму важлива і мають певну місію. Мені було неймовірно важливо і приємно долучитися, бути відібраною однією з дванадцяти учасниць від Рівненської області. Це велика честь. І на «Голос жінки» ми говорили про всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне», про читання, про дітей, про нагородження, про підтримку, про волонтерство, про те, що слово – зброя, про те, що важливо, щоб ці діти писали. І е, це просто дуже круто, бо ми звучали на всю Україну.
Для деяких учасників всеукраїнський літературний конкурс «Рівне фантастичне» став дебютним, а саме місто – новим знайомством, яке надихає творити. Інші учасники – місцеві, для яких Рівне з дитинства рідне.
Я ще його взимку знайшла, почала писати, мені став він ну, дуже цікавий, я описувала все. В творі я хотіла передати всі частинки Рівненщини, бо саме тут ну, найбільш фантастично, багато історій, її легенд, які можна розказувати ну, багато разів і повторяти, і вони все рівно будуть цікаві.
Спочатку літери, вони складають слово, а далі слова лягають у рядки. Тоді рядки будують поезію, прозу, історію, роман чи оповідання. І це слово стає зброєю. А молодь є нашим майбутнім. Фантастичне Рівне – це для дітей і молоді хороший майданчик для старту, аби розуміти, чи хочеш ти бути письменником чи ні, аби отримати фідбек про те, що ти пишеш, трішечки підтвердити свої вміння дипломом і конвертом, у якому знаходиться премія за перше, друге чи третє місце. І це можливість росту і розуміння, куди рухатися далі.
Тим часом конкурс триває. Журі чекає на нові твори, присвячені місту Рівне та Рівненщині.